Сьогодні покажу вам, як приготувати ось таку красиву, хрумку, ароматну моркву по-корейськи, яку можна використовувати в салати. Для приготування я беру спеціальну терку для корейської моркви і моркву і натираю її на такі смужки. Ось ця терка, вона дає такі смужки, і з неї добре вийде корейська морковка. Що ми робимо далі? Чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, суміш перців, пів чайної ложки. Додаю часник, натертий на терці, додаю коріандр, пів чайної ложки, необхідно 70 грамів гарно розтопленої олії, виливаєте саме на часник. Коли ви все гарненько змішали, я додаю 2 ложки оцету яблуневого і ставите на декілька годин, щоб вона гарненько просочилася спеціями і стала смачною присмачною. Дивіться, яка красива вийшла морквочка, вона дала власний сік, вона хрумка, зберігає свою форму, її можна класти в салати або їсти як самостійну страву. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається.